17 років спецпідрозділу, я думаю, що мені дають впевненість в тому, що я зможу пройти.
Олена Павловська, психологиня Нацполіції Рівненщини, жінка каже, має намір вступити до бригади «Лють».
Мені це цікаво, це щось нове, це більші масштаби. Ну і в кінці кінців це допомога рідній батьківщині долати ворога, який зараз на території знаходиться в нас і який ми маємо вигнати.
Назар Полотнюк теж хоче вступити у бригаду. Каже, для цього вже має бойовий досвід. Був на Харківщині в складі добровольчого батальйону спецпризначення «Захід».
Також не потрібно забувати, яку присягу давали, кому і для чого на вірність українському народові потрібно служити і захищати. І, звичайно, так як маємо вже певний бойовий досвід, будемо корисні більше там, чим тут в тилу.
В січні цього року стартувала національна кампанія «Гвардія наступу», яку, зокрема, входить штурмова бригада Нацполіції «Лють». Вона включає в себе полк особливого призначення «Сафарі», полк «Цунамі», батальйон «Луганськ-1» та артилерійський полк.
Ну, основні задачі даного підрозділу – це штурмові дії, це звільнення міст від окупантів. А щодо прийому людей, ну, по-перше, в першу чергу це із числа діючих працівників поліції. Також є можливість для осіб з числа цивільного населення також пройти співбесіду, фізичний відбір і пройти медогляд, пройти спецперевірку і також бути в лавах Національної поліції.
Зі слів Руслана Мороза, вступити у бригаду «Лють» також можуть й жінки.
Обмеження це в першу чергу це ті, які діють для всіх кандидатів на службу в поліції. Це особи, які мають судимості, це люди, які стан здоров'я яких не дозволяє нести службу і виконувати ті завдання.
Бригада «Лють» виконувала штурмові дії та інші завдання в різних регіонах України впродовж минулого року. Це Харківська, Київська, Сумська, Запорізька та Донецька області. Втім, зі слів Руслана Мороза, тоді вони не мали можливості проводити штурмові дії в повному обсязі, адже не було відповідного озброєння. Зараз її планують надати.
Зараз відбуваються закупівлі, частина вже озброєння вже придбане, знаходиться на території України. Зрештою, ще працюють спеціальні підрозділи по матеріальному забезпеченню. Найближчим часом бригада буде оснащена від одягу, ну, закінчуючи озброєнням і боєприпасами. В більшості це іноземного виробництва.
Скільки добровольців вже подали заявку на вступ у бригаду «Лють» на Рівненщині, прес-служба Нацполіції пообіцяла озвучити згодом. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.